Доброго здоров'я! Ви дивитесь програму «Знахарі». З вівторка по п'ятницю ми з вами зустрічаємось на телеканалі «Інтер», щоб ділитися секретами здоров'я. Сьогодні в студії я, Наталя Земна, і професор медицини Ольга Богомолець.
10% вашого здоров'я залежить від медицини, решта – від профілактики.
Наш колега-ведучий Олександр Крикун зараз на зимовій олімпіаді, але його крісло не залишається порожнім. Сьогодні до нас у студію завітав лікар, дерматовенеролог із Одеси Віталій Ткач. Він готовий давати поради, консультації нашим героям. Тема сьогоднішньої програми – грибкові захворювання. Ми розкажемо про найефективніші методи боротьби з цією недугою. Залишайтеся з нами.
Сьогодні у нашій програмі. Для чого медики вирощують грибок у пробірках? Лікарські рослини, яких боїться грибок. Що таке біорезонансна терапія та як вона допомагає у боротьбі з грибковими захворюваннями?
То яка природа грибкових захворювань і що робить грибок на тілі людини? Відповіді на ці та інші запитання ми отримаємо з короткої довідки про цю хворобу. Тож увага на екран.
Грибковими захворюваннями шкіри називають інфекційні захворювання, що викликані мікроскопічними паразитами-грибками. Дістати хворобу можна будь-де – в сауні, в басейні, косметичному салоні, в транспорті, на пляжі або безпосередньо від хворої людини. Дослідження показують, що кожен четвертий уже є носієм грибка. Небезпека захворювання полягає в тому, що воно руйнує шкіру. Наша шкіра – це головний захисний бар'єр організму, тож таким чином відкривається шлях серйозним захворюванням. У запущеному стані інфекція ослаблює імунітет і може призвести до грибкової екземи шкіри, викликати сильну інтоксикацію та алергію, значно ускладнити протікання хронічних захворювань.